Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 16.18 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – розв'язати рівняння. Поїхали. Перше. Так, у нас х плюс 1 до квадрата дорівнює 16. Тобто ми звикли до формату, що у нас х квадрат дорівнює а. В нашому випадку замість х у нас цілий вираз, тобто х плюс 1 до квадрата дорівнює а. Тобто ми будемо розв'язувати все так само, коли в нас а більше від нуля або менше від нуля, але у нас буде просто замість х цілий вираз. Не лякайтеся. Тобто в нашому випадку х плюс 1 буде дорівнювати або квадратний корінь із 16, або х плюс 1 буде дорівнювати мінус квадратний корінь із 16. Ось і все. Тобто, по суті, у нас х заміняється на вираз х плюс 1. І все. Не страшно. Так, добре, витру, щоб не заважало. Так, розв'язуємо. Х плюс 1 буде дорівнювати 4, або х плюс 1 буде дорівнювати мінус 4. Все, з х в одну сторону, без х в іншу. Тобто в першому випадку х буде дорівнювати 4 мінус 1, а в другому випадку х буде дорівнювати мінус 4 мінус 1. Тобто х перше у нас буде дорівнювати 4 мінус 1, це буде 3, а х друге у нас буде дорівнювати мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто мінус 5. Ось і все. Не такий страшний чорт, як його малюють, як я завжди кажу. Друге, у нас y мінус 2 до квадрата дорівнює 25. І все. Замість х просто пишемо цілий вираз. Y мінус 2 буде дорівнювати або 20 квадратний корінь з 25, або y мінус 2 буде дорівнювати мінус квадратний корінь з 25. Нічого страшного, квадратний корінь з 25 дуже легеньке число. Тобто y мінус 2 дорівнює 5, або y мінус 2 дорівнює мінус 5. І все. З y в одну сторону, без y в іншу. Тут у нас залишається y уліво, а двієчка у нас маневрує, да? Бо мінус стане плюс. Плюс 2. Тут y дорівнює все так само, але мінус 5 плюс 2. Ну і все. Y перше у нас буде дорівнювати 7, а y друге у нас буде дорівнювати мінус 3. Я думаю, такі числа розв'язувати ви вже вмієте. Восьмий клас все ж таки, так? О, дорівнює 0. Нічого страшного. Тут один корінь, так просто.
M плюс 2 до квадрату дорівнює 0. Пам'ятаєте табличку? Я думаю, пам'ятаєте. У нас тут один корінь, тобто вираз m плюс 2 буде дорівнювати 0. Отже, m дорівнює 2 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом, мінус 2. Легко, легко. Так, переходимо до другої частини, тобто ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал, це для мене дуже важливо. Так, четверте. У нас х мінус 2 до квадрата дорівнює 3. Отже, замість х у нас вираз, тобто х мінус 2 буде дорівнювати або квадратний корінь з 3, х мінус 2, або мінус квадратний корінь з 3. Не страшно. Так, все так само, з х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас буде х дорівнювати квадратний корінь з 3, тому що ми не знаємо, яке число. Хоча ми знаємо, за допомогою калькулятора можемо розв'язати, але це буде велике число. І мінус 2 у нас маневрує з плюсом. Плюс 2. Так, це перший корінь, х перше. І х друге у нас буде мінус квадратний корінь з 3 плюс 2. Можемо поміняти місцями, щоб красивіше було. Тобто 2 мінус квадратний корінь з 3. Все, це буде розв'язок. П'яте. Так, на уровні. П'яте. Так, у нас y мінус 3 десятих до квадрату дорівнює 1 сота. Не страшно. Тобто у нас буде y мінус 3 десятих буде дорівнювати квадратний корінь з 1 сотої. Ну, ви мене зрозуміли. Дорівнює мінус квадратний корінь з 1 сотої. Все тут гарно знаходиться. Так, y мінус 3 десятих буде дорівнювати 1 десята. Так? І y мінус 3 десятих буде дорівнювати мінус 1 десята. Знаходимо наші y. Y дорівнює 1 десята. Переносимо правильно з плюсу, плюс 3 десятих. Тут дроби з однаковими знаменниками, тут все легенько рахується. Так? Знаменник залишається той самий, чисельники додаються. 1 плюс 3 – це буде 4. Так, y перше, так? Можемо скоротити на 2, це буде 2, це буде 5, тобто 2 п'ятих. Так, y перше дорівнює 2 п'ятих. Так. І так само y друге у нас буде дорівнювати мінус 1 десята додати 3 десятих. Ну, от що я 30 пишу.
3 десятих. Тобто y друге буде дорівнювати 3 мінус 1, це буде 2, тобто 2 десятих. Так? Можемо скоротити на 2, це буде 1, це буде 5. Тобто y друге у нас дорівнює 1 п'ята. Можете перетворювати на десяткові дроби, можете не перетворювати, я думаю, це не принципово. Так, і останнє шосте. У нас m мінус 3 до квадрату дорівнює мінус 4. І отут у нас загвоздка мінус 4, тобто це менше від нуля. Число у квадраті ніяк не дорівнює від'ємному числу. І взагалі квадратний корінь з від'ємного числа. Так, не будемо вдаватися в риторику, тобто тут рівняння розв'язку немає. Рівняння розв'язку немає. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!